Кому війна, а кому мати рідна. Поки одні чернігівці збирають гроші на допомогу армії, інші, прикриваючись назвою самооборони, набивають власні кишені. Остерігатися шахраїв та перевіряти у підозрілих прохачів документи закликають справжні волонтери.
Не впевнені ми, якщо люди без яких-будь документів, просто зі скринею ходять по ринку і збирають на допомогу, ми не впевнені, що це люди, там, які є нашими друзями.
Тим часом самооборонівці доставили три вантажівки з допомогою для чернігівських силовиків на Сході. Щоб привезти хлопцям найнеобхідніше, доводилося не раз ризикувати життям.
сорок два пости переїхали, розумієте, от сорок два пости. Це озброєні люди, які е, дивляться на тебе як на потенційного ворога. Було таке, доходило, що положили нас на асфальт, там виїхала Б М П, виїхала машина, окружили з кулеметами, з усім. Якби ми там дьорнулися, і там ніхто б не задумувався, там положили б навіть не це. Це війна, ми розуміємо, я кажу, не, не вдарили мордою об асфальт, спасибо, пацани.
Добровольці працюють і як польова пошта. Відвозять солдатам гостинці від рідних. Кажуть, доставити передачу можуть у будь-яку військову частину. Часто бійцям в зоні АТО не вистачає елементарних речей.
Мы непосредственно э, созваниваемся конкретно с постами, где стоят мальчики, и берем конкретно заявки, то, что они просят, непосредственно там, не в штабе, а именно конкретно то, что требуется ребятам. Это обувь, одежда, продукты питания и такие нужные вещи, как спальники, палатки, дождевики. На данный момент было собрано вот такими вот силами, именно конкретно финансовыми, двадцать две тысячи семьсот тридцать шесть гривен.
Збирають кошти й речі для армії понад триста громадських організацій в області. Однак вони ніяк не координують свої дії, а тому часто гуманітарка надходить не за адресою.
Є такі підрозділи, де забезпечені надмірно, але є підрозділи, яким допомога наша конче необхідно не доходить. Хтось комусь дзвонить, хтось кудись їде і повний хаос.
Об'єднати зусилля волонтерів і благодійників планують у єдиному центрі. Наразі допомогу для війська приймають у штабі самооборони по вулиці Шевченка, сім.